Audi e-tron Sportback 55 22 року у наявності. Автомобіль з пробігом 82 тисячі кілометрів. В топовому стані, ціленький з Європи, в подвійному S-Line пакеті, в Shadowline, 95 кВт ємність батареї, 400 км запасу ходу, топова оптика, пневмопідвісочка, безключовий вхід, мертві зони, камери 360, безліч асистентів, усе тут є. Гарний чорний колір, камера заднього огляду, електрокришечка багажнику також присутня. Хороші диски, які пасують даному автомобілю. Та перейдемо вже до салону. По салону нас зустрічають карти шкіра Алькантара, ambient підсвіточка, повний електропакетик, музика Bang Olufsen, топовий шкіряний S-салон з підтримочкою. Ось так він виглядає. Жовті ремені безпеки, гарна жовта прострочечка по салончику йде. Задній ряд підтонований. Топово виглядає, достатньо місця позаду. Чорна стеля, чотиризонний клімат-контроль присутній в даного автомобіля. Сідаємо за кермо. Зустрічає нас S-мультикермо, віртуальна приборочка, пробіг 82, проекція на лобове скло присутня, адаптивний круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, все є, автоматик, все працює, безліч екранчиків. Тому, друзі, хто шукає собі топовий електроавтомобіль за хороший бюджет, звертайте увагу на даний е-трончик. Він у нас сьогодні тільки з'явився у наявності. Компанія Fresh Auto. Бажаю вам усім гарного дня.